Вітаю, Україна! Subaru Outback Onyx Edition, комплектація, дві тисячі двадцятий модельний рік, власний автомобіль наших партнерів ес те о Remark. Сьогодні на продажу для вас прикольна дуже тачка, цікаво познайомитися, вас познайомити. Пристебніться, полетіли. Головною перевагою, що саме стосується технічного стану, що це автомобіль ес те о, обслуговуючий Subaru. Тут все дуже добре, сапожник з сапогами. Поїхали. Двигун під капотом два і чотири турбо. Потужністю він тут близько двохсот шістдесяти кінських сил. Варіатор, повний привід. ТО робилось кожні п'ять тисяч кілометрів. Е, в варіаторі олива поміняна, свічки поміняні. Що стосовно, вон-, вона заїхала в Україну, було сорок шість тисяч пробігу. Ремарк, е, власне, купив її, коли було п'ятдесят сім, зараз сімдесят шість, здається, тисяч кілометрів, да, на одометрі. Десь так, все обслужено, перейматися нема за що. Акумулятор, бачу, що тут мінявся. По пошкодженню, що було, незначне було пошкодження, я бачу по аукціону. Мінявся капот, судячи з усього, оригінальний алюмінієвий приладом пройшовся, він другим слоєм фарбований. Крило праве, судячи з усього, нове. Е, фара мінялась явно і бампер. Під капотом, я думаю, ну, можливо, тут зараз передня пе-, пе-, частина передньої панелі десь. Лонжерон не чіпався. Максимум, можливо, тут корпус повітряного фільтра. По лакофарбовому покриттю зауважень ніяких ніде нема, проходимось. Все повністю охайно. Єдине, що приладом ще намацав, другим слоєм чомусь ця дверка фарбована. Без шпакла, ну, можливо, якась подряпина була при доставці чи ще щось. Диски отакі стоять ес ті ай, петла з гума двадцять другого року, вона, по суті, нова. От, машина продається з двома комплектами з-, з-, дисків і шин. Ну, там вже в залежності від того, як ви будете торгуватись, достануться вони вам чи ні, будете вирішувати самі. Ще у нас тут стоять проставочки на виліт. Е, по-моєму, на двадцять міліметрів Гетман Кар проставочки. І секретки бачу, що стоять. В комплектації у нас є сенсорний безключовий доступ, підсвіточка ось така бортів з субарівським значком. Здається, дрібниця, але дуже приємно. В темну пору доби ви підходите, у вас освічується повністю борт. Це дуже приємно. Рік у нас восьмий місяць дев'ятнадцятого року, конвейерна дата. Так вона у нас і розмитнена дев'ятнадцятим роком, але в Америці в неї був двадцятий рік і за техпаспортом. Дощик нам трошки заважає. Ну, електропривід сидіння, сидушка, бачите, в таких двохкольорових тонах. Шкіряний тут салон. Сідаємо. На килимах теж Onyx Edition вибито. У нас чотири склопідйомника з авторежимами, електродзеркала. Тут відкривається кришка багажника.
Це у нас блокування кришки багажника, таку кнопочку знайшов. Яскравість щитка приладів. Є датчик світла і протитуманки. Фари тут, наскільки я розумію, з цими з поворотними лінзами. Розумне. Шкіряне кермо, бачите, ось в такому стані. Підрульові пелюстки. Так, тут управління мультимедією hands-free. Це у нас управління адаптивним круїзом. Тут система ес ай стоїть, яка захищає нас від зіткнення наїзду на транспортний засіб, а також утримує нас в смузі руху, і ми можемо на дистроніку їхати за автомобілем. Найкраща система до сьогоднішнього дня серед тих, з якими я стикався. Навіть в Теслах мені не так сильно подобається, як тут. Круто. Підігрів керма, до речі, тут доставлявся, тут не було підігріва керма, тобто змінювали кермо на підігрів. Це у нас управління тут бортовичком, комп'ютером із цим. Мультимедіа ось така в Outback Legacy цих років поколінь. Що тут відносно? Тут все керування вже зроблено в ньому. І клімат, і бачите, зараз покажу, ми зайдемо. І підігріви сидушок. Тут також у нас всі налаштування по автомобілю. Ми можемо тут всі системи вмикати, вимикати, X-моди, там все повністю все тут в цьому меню. Передня камера є. Показав. Електроручник. Ну і драйв з механічним режимом, це ви теж побачили. Два підстаканечка, два ю ес бі адаптера і АУКС. Це в нас тут також є. Ось пробіг на дану мить, до речі, не зупинився. сімдесят шість тисяч кілометрів на дану мить пробіг. Дзеркало з автоматичним затемнінням. Потолок пошитий в чорну алькантару. Бачите. Ну і у нас є люк. На вулиці дощ. Дуже охайно продемонструю, як він відкривається. Ну, тут не може нічого не працювати. В японцях, повірте мені, я такого ще не зустрічав. Притоньована вона непогано. На другому ряду сидінь я сиджу, у мене зріст сто дев'яносто три сантиметри. Я сиджу сам за собою, в Outback до цього питань і зауважень бути ніяких взагалі не може. У нас є підігріви задніх сидінь, є два ю ес бі порта для зарядних пристроїв. Ну і є підлокітник, тут зараз дитяче автокрісло мені може заважати. Ну ні, я зробив. З двома підстаканечками. Зручний, широченький, все кайфово. І спинка у нас тут змінює свій нахил. Ми можемо прилегти, можемо трошечки припіднятись. Це тут є. Багажний відсік Outback відчиняється достатньо швидко, в цьому поколінні взагалі класно. Гумовий килим у нас є. Звісно, тут є речі власника. Шторка у нас дуже прикольна в цьому поколінні. Ми можемо робити отак, а можемо робити ось так. Бачите, легким рухом руки. Це якщо в нас зайняті руки, ми можемо це робити отак локтем. <laughs> От. Нижче у нас тут, під ковролином, під полицею. Запаска, домкрат, все в наборі. Ну і власника, звісно, речі тут лежать. Закриваємо. Спинки відкидаються, до речі, ось таким рухом. Оцю штучку підтягнув, вони падають. І зачиняємо.
Що ще в Outbackах дуже прикольно, що у вас вже з завода є готові рейлинги на дах. Ось так вони робляться, защолкуються, ви поняли. А так робимо, щоб вони не свистіли зайвий раз, нам не заважали. Ну круто, вам вже не треба компанія Тюлі, щоб це доробляти. Сховався від дощу, чим дуже задоволений, хоча дощ люблю. Зараз ми їдемо з вами на маленький такий випробовний тест-драйв. Я впевнений, що тут все добре на сто відсотків, тому що, ще раз кажу, що це автомобіль від СТОшника, власне. А, щодо безпеки, я там бачив, по-моєму, штора і кермо стріляли, якщо не помиляюсь. Ну, я стверджувати на сто відсотків нічого не можу, але безпека тут наче як відновлена. Звісно, ви розумієте, що власник цього автомобіля не їздив би, вона була тут несправна, якби навіть щось було б не так, би він її б зробив. А купляв він її у людини, яка тут трошки поїздила, там в двадцять першому році, здається, в грудні вона зареєстрована була в Україні у першого власника. Він її придбав у двадцять третьому році у лютому. Ось так. На що хочу звернути увагу, в цьому поколінні вже є функція старт-стоп. Особисто мене вона турбує. Боротьба це в основному за екологічність, за витрати пального дуже вона не допоможе. Ну, звісно, за це треба турбуватись і думати, бо ми на цій планеті гості, і нам залишати її нашим дітям. Але, ну, я трошки дратуюсь від неї, коли вона глохне, заводиться. Мені не подобається ця функція в жодній машині, в принципі. Єдине, що після кожного запуску вам треба його вимикати. Наприклад, я в бі ем дабл ю можу натиснути і весь час він буде вимкнений, а тут треба кожен раз. Дуже крута штучка EyeSight, це адаптивний круїз Subaru. Він та працює так, як і у багатьох інших автомобілів, але за рахунок того, що в нього тут дві камери, вони сканують набагато краще ситуацію. От зараз під нами впихується Hilux нахабно, і наша машинка його побачила, що він перед нами всунувся, і пригальмовує. Я ногами нічого не торкаюсь. А вона дуже добре розуміє, що йде машина в сусідній полосі, а де в нашій. Бо, от, наприклад, там Мазди, Тойоти, вони, Хонди, вони чіпляють з сусіднього ряду на кіль-, на кільцях, підтуплюють на круговому руху. Ну, тут все здорово. Ще вона упакована акустикою Morel, дуже якоюсь там крутою. Стартує вона від нуля до сотні достатньо непогано. Я вам зараз це продемонструю. І ми зробили сотню, ви побачили. Довіряй, але перевіряй. Зараз ми їдемо по бетонці, по такій плитці, щоб почу-, почути ходову. А от зараз ми повернемо на нашу вулицю Мандриківську. Вона така крута для тест-драйву підвіски. Особливість взагалі Outbackів і Legacy, особливо з цього покоління, вони і попередні дуже м'якенькі і тихі, але це вообще, от в цьому поколінні вони пливуть, не знаю, з чим порівняти. Ось лежачий поліцейський раз, ось лежачий поліцейський два, і ми з'їжджаємо вже на погану дорогу.
Тут все бездоганно. Я тільки чую в салоні, як дзвенить моя барсетка. Ще, окрім камери заднього виду, у нас є Rear Auto Brake. Парктроніки задні. Rear Auto Brake допомагає нам не наїхати, якщо ми щось не помітили, якийсь предмет, чи травинку, чи заборчик, чи машину, чи людину, вона зупиниться. Також, звісно, є монітори сліпих зон. Ну і функція X-Mode у нас тут є три режими. Normal, ну типа бруд і сніг, скажімо так. Здивований, вперше таке бачу, навіть на українській мові тут меню підказує, коли я під'єднати намагаюсь телефон. Хм. Наскільки я розумію, тут стоїть пристрій для безконтактного карплею Android Auto, ну, Bluetooth під'єднання. Я таке вперше зустрів, ну, скажімо, в цій моделі, але ось так. Після останнього Т О вона ось проїхала три тисячі двісті кілометрів на дану мить. Що мав вам сказати, що це дуже класова тачка. Ви навіть не уявляєте собі. Ну, ті, хто з Subaru знайомий, ті розуміють, що це за тачка. Ті, хто з Subaru не знайомий, навіть не, ви навіть не уявляєте, що це за тачка. Бо в мене люди попересідали з багатьох різних там танчиків в Subaru і просто, ну, вони в захваті, вони навіть не очікували, що вона уділує за, ну, зараз багато, багато виробників. І навіть з крузаків трьохсотки у мене зараз на нові Форестери люди сідають і кайфують. Outback ще вальяжніше, крутіше по-своєму. Так що я вам раджу. Приїжджайте, перевіряйте, якщо хочете перевіряти, перевіряйте. Subaru вас порадує. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні! Ну дивіться, ці очі точно нічого не крали, це є власник. <laughs>